Привіт! Дивіться, яке нам місце обрала. Фантастичне для невеличкої практики. Сподіваюся, ви вже гарно засвоїли ваш код, все пропрацювали. У вас прекрасно все працює, ви вже знаєте, як гарно користуватися своїм маятником. Вже набавилися із задоволенням і радістю. І тепер ми можемо зробити практику на очищення наших чакр, наших енергетичних центрів. Отже, я підготувала ось таку дощечку, де в мене є найвідоміші сім чакр. І, як бачите, зробила такий маятничок з бусинок, щоб його вітер не уніс, і щоб було дуже гарно видно, він важкенький. Адже зараз у нас вітри, дощі, дощик якраз трошки капає. От, і його якраз дуже буде гарно видно на камеру. Отже, прошу вас взяти ваш маятник. Не обов'язково роздруковувати, наприклад, всі ваші чакри і як вони позначаються, а просто написати від одної до сім, до сіми та сім чакр найголовніших. І ми будемо зараз з ними працювати. <clears throat> Поки ви готуєтеся, я вам нагадаю, що ці сім чакр найбільш відомих, хто не знає, що це таке, будь ласка, почитайте. Вони не одні, в нас їх багато. В нас є чакри під землею, в нас є внутрішні, зовнішні чакри, є космічні, які уходять дуже далеко, зовнішні. Так. Є також чакри, тобто енергетичні центри, які знаходяться між відомими для нас центрами. Наприклад, чакра між горловою і сердечною, вона пов'язана з щитовидною залозою. Є, наприклад, чакра на потилиці, вона пов'язана з нашою залозою шишковидною, та, або гіпофізом і епіфізом, з двома залозами. Якраз ті, що відповідають за наші канали яснобачення, телепатію, ясновідчуття. Е- Так, ну що, не буду дуже далеко уходити. Ми ще на ці теми побалакаємо. Я в наступних відео дам вам коди на очищення і активацію цих чакр, оцих сіми найбільш відомих.
і тих, що, наприклад, знаходяться під землею, і наших зовнішніх, що уходять дуже високо у космос. Але поки що ми зупиняємося на чакрах, які добре відомі нам усім. До речі, не забувайте позначати, найкраще все ж таки написати назву кожної чакри, наприклад, там перша Муладхара і до сьомої. Чому? Тому що не забувайте, що в кожного нашого тіла, того ж самого ефірного, астрального, ментального і так далі, є свої чакри. Тобто в нас цих чакр дуже <laughs> багато. Отже, щоб коли ми робимо нашу роботу з певною чакрою, нам треба дуже чітко вказувати, з якою саме ми працюємо. Отже, я вважаю, що ви вже підготувалися, принаймні написали від одного до сіми на листочку, взяли ваш маятник, налаштувалися, заземлилися, вийшли в альфа-стан, під'єдналися до вашого серденька, заспокоїлися, у вас повністю нейтральний, захищений, безпечний стан, ви готові працювати з вашими чакрами. Чи є зв'язок з вищим я? Так, в мене показує так. Чи можу я працювати з чакрами? Чи можу я працювати з чакрами? Так. Чудово. Тобто спитали дозволу, можемо приступати до роботи. Отже, беремо першу нашу чакру, над нею ставимо наш прекрасний маятник і питаємо, чи наша перша чакра, чи моя перша чакра очищена? Чи вона очищена? Так. Чи вона активована? Чи вона активована? Чи вона активована? Так. Чи вона централізована? Чи вона централізована? Так. Ну, це нормально, бо я попередньо провела з собою а, роботу над кожною чакрою. І зараз мені приємно перевірити, що ця робота а, дала свої результати, що моя нижня чакра, яка до цього була не очищена, але активована і централізована, тепер і очищена, і активована, і централізована. І отже, так ми робимо з кожною наступною чакрою. Друга чакра. Очищена? Чи вона очищена? Так. Активована? Активована. Так. Централізована? Централізована. Так. Третя чакра. Очищена? Очищена. Чи третя чакра очищена? Так. Активована? Активована. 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 Так. Централізована. Централізована. Так, та, вона на своєму місці, та, в центральному каналі.
Наступна четверта чакра. Чи вона очищена? Очищена. Сердечна чакра. Очищена? Так. Активована. Активована. Так. Централізована. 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 Так. Наступна чакра. Горлова. Очищена. Очищена. Так. Активована. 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 Так. Централізована. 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 Так. Середнє око. Шоста чакра. Очищена. Очищена. Так. Ем, активована. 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 Так. Централізована. Централізована. Так. Наступна сьома чакра. Очищена. Так. Активована. Так. Централізована. Так. Отже, всі мої сім чакр в чудовому стані. А якщо, наприклад, у вас певні відповіді «ні», тобто якась чакра, наприклад, не активована, не централізована або не очищена. Наприклад, давайте візьмемо Муладхару. Хай, наприклад, вона сказала, що всі три навіть не очищена, не активована і не, не, не централізована. Отже, ви кажете своєму вищому я, великим наміром, ви повністю в цьому намірі. Прошу очистити, активувати і централізувати мою Муладхару тут і зараз. Будь ласка, маятник, проводь роботу і проводь енергії, необхідні для очищення, для активації і для централізації моєї Муладхари. Коли робота буде закінчена, будь ласка, вкажи мені на це. Вона вже й закінчена, бачите, показує так. Все, моя нижня чакра і централізована, і активована, і очищена. Так зробіть із кожною чакрою, з якою виникли у вас певні труднощі. Сподіваюся, що це відео було досить логічним, простим, зрозумілим, а найголовніше, що ви можете робити, це абсолютно самостійно, невеличке самозцілення ваших чакр. Напишіть, будь ласка, як у вас пройшла робота і чи було корисним це відео. Бувайте! Авах!